Беремо участь у новорічному конкурсі від STON.fi. STON.fi недавно оголосив новорічний конкурс із призовим фондом у 300 STON, це зараз почти 1300 доларів, та 6 Anti-Glitch 2 NFT. Як розпочати участь? Потрібно створити святковий контент в одній з наступних категорій, зробити зображення, наприклад, ілюстрації, меми або комікс, на тему Нового року та Різдва. Створити відео щось оригінальне і пов'язане зі STON.fi. Далі вам треба опублікувати вашу роботу в Twitter із хештегами, які ви бачите на екрані. Після цього ви повинні підписатися на канал, ссылка буде в описі цього відео або в коментарях. І останнє, вам потрібно відправити команду Xmas, яку ви бачите на екрані, до телеграм-бота з посиланням на ваш твіт. Також буде ссылка в описі під цим відео і в коментарях. Заявки приймаються до 2 січня. Призи. Переможці в кожній категорії отримають по 100 STON та 2 NFT. На цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока!